Доброго дня, друзі! Хочу вам показати, як я в своєму тракторі зробив ручника. В тракторі ручник є необхідна річ, бо десь причепити плуга, треба поставити на ручник, би там чуть не від'їхало, чи прицепа самому чіпляти. Я хотів дуже ручника, і довго я над ним думав, яким методом зробити. А зробив простеньким методом. Причепив ручника, приварив на кронштейні. Тут в мене йде вакуум, педаль нажимає на вакуум. Чепив, доварив таку планочку сюди і сюди. Можна було кусочок уголка доварити, тут діру просверлити. І тут до ручника. Ручник має трещотку, він фіксує. І коли я ручника затягаю, воно тягне педаль. Той метод дієвий і дуже простенький. Я хотів, якось би було на вигляд, то воно все краще. Але рішався я рішався і зробив таким методом. Працює, воно мені дуже сподобалось. Тут можна за... Я дав тросика, мав тросика. Можна просто довгу різьбу, звідси, звідси гайка. Ним буде ще регулювати ручник, якщо колодки сі зносили, буде підтягати. Ну, я мав тросика. О. І так воно працює зараз. Секунду. Так він у мене розміщений під правою рукою.
Нажав ногою трошки педаль. У мене гідравлічний тормоз, не механічний, але все одно воно на педаль нажимає. І так зручно, так воно зараз незручно знімати мені, як воно працює. Не можу підібрати місце. Ну, трошки-трошки там хід маленький. Працює воно ідеально. Може, вибачте, я відео не дуже якісне. Ну, тут що? Так я його зробив. Дуже простенько, за педаль. То є самі, не, хто може хоче покращити собі, не, не видумайте ніяких варіантів. Самі простенькі, коло педалі вчепити ручник. І то є досить зручно. Дякую вам за перегляди, коментуйте. Може хто щось краще порадить, ну я не знаю, щось. Я спинився на тому варіанті, самому простішому. Дякую вам за перегляд, лайкайте, коментуйте. Може хто що знає, якісь поради дасть. У мене ще тут в кабіні ось світло світло. У мене тут ще одна коробка доставлена. Колись окремо розкажу, для чого я її тут доставив. Вона на привід коліс нічого немає, вона на вал відбору. То я в окреме відео зроблю. Дякую вам, що дивитеся, підписуйтеся, не забувайте, для мене то важно. А для вас не трудно, якщо вас то цікавить.